Населений пункт Ольгівка, це, скажімо так, трішки не Лиман, але в цьому напрямку північніше, точніше, від Лимана. Зараз я покажу карту. А тут ви верифікували відео, як українські захисники поцілили у російський танчик. Отже, от вона карта. Власне, Лиман у нас розташований ось тут, і Ольгівка на північ ось тут. На відстані 30 кілометрів, відповідно, сіра зона зараз Ольгівка, активне просування вже ближче до Сватового. Якщо подивитися від точки, де відбувся цей удар, то до Сватового у нас тут 28 до 30 кілометрів. Вже артилерія може діставати, але наразі артилерія працює по позиціях рашистів в Ольгівці. Подивімося на відео, як це все гарно, як це гарно горів рашистський танчик. А далі ти розкажеш, за чим ви зафіксували, що це, власне, саме Ольгівка. Отже, от так от він виглядав. Тут дуже довго дерехкотів, дуже неякісне, напевно, в них пальне, і масло трішечки протікає у двигун. Дуже довго роздуплявся цей танчик, і врешті-решт танчик почав рухатися назустріч української артилерії. Отже, що вам дало підстави вважати, що це Ольгівка?
Ну, за місцевістю це було трошки нелегко, але наша команда справилася. Ми визначили місце перебування, також допомогли там інші публічні джерела, які, ну, як сказати, просто була місцевість загальна названа, відповідно, вже конкретикою, місцевістю треба було попрацювати, щоб визначити, де саме це було. І ми знайшли це місце. Та й все.
Словом, скажу так, що дуже гарно горять рашистські танчики. Ще раз покажу вам, друзі, на карті, де це все відбулося. Зараз на карті Deep State це позначено як сіра зона. І справді, от вона, власне, Ольгівка, це прямий шлях, це вже черговий клин в напрямку Сватового, нового оборонного рубежа росіян. Тому туди ми будемо просуватися. І про цей напрям ми, звісно, будемо говорити. Однак найближчим часом все ж таки очікую стратегічно якихось дій в напрямку Кремінної, Рубіжного і відтак Сєвєродонецька з Лисичанськом, для того, щоб в Сватовому не потрапляти у неприємності з двох флангів: з північного від Росії, з південного від рашистів, які опинилися в Сєвєродонецьку, Лисичанську. Тому, власне, Ольгівка, де було зафіксовано підбиття російського танку, відео, яке ми ще не показували, це все ви побачили.